Коли мені сказали, що він пішов в АТО, його мама і бабушка його скривали від мене, що він поїхав туди. Коли сказали, я своїм очам і своїм вухам не повірив, що він міг поїхати воювати.
Від імені Президента України, головнокомандуючого Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ державності, який був вірно боронив і охороняв вас.
Людина скала, людина мудра, розумна, відважна, прикладом може слугувати для багатьох, яка пішла захищати Харків, боровся. Він багато чого розповідав про бої, про події. Потім був поранений, комісований, але знов повернувся на фронт.
Він служив, ще будучи учасником АТО, захищав Україну тоді. Пізніше він демобілізувався і міг вже просто не служити. Але він ще раз покликав себе і поїхав захищати Україну. У 23-му році йому поставили діагноз цукровий діабет, з яким він вже не міг бути активно в зоні бойових дій, і він перевівся поступово в тил. Він перше був на ППО Хмельницькій області, здається, але захотів бути поближче до родини. У мене забрали друга, і в нашого колективу забрали істинного хорошого працівника, службовця, який був, я навіть не можу підібрати слів, був найкращим з нас. Ми його дуже поважали і любили.
Він воював в Авдіївці. Це така точка була, тоді в АТО сама була аеропорт цей і Авдіївка. Він провоював там рік з чим-то, прийшов і сказав, що так і так, я буду переїжджати у Львів, тому що Путін на цьому не зупиниться, і я хочу, щоб моя сім'я вся розмовляла на українській мові.
Бачите, скільки прийшло друзів, його всі підтримували, всі вважали, всі любили. Коли в 22-му році чума на нас напала, кинув усе, поїхав у Харків. Добровольцем поїхав, ніхто його не призивав, він в армії не служив. Ну так, бачите.
Богданчик. Бачу.